Президент США Джо Байден, оголошуючи про надання Україні понад тридцяти американських танків М один «Абрамс», зазначив, що Україна готується до здійснення контрнаступів на тлі настання весни. Про це він сказав на брифінгу в Білому домі у середу.
И чего нам делать?
З настанням весни українські сили готуються обороняти свою територію і готуються до додаткових контрнаступів для визволення своєї землі. Вони повинні мати змогу протидіяти тактиці і стратегії Росії, яка змінюється у дуже короткостроковій перспективі. Їм потрібно покращити здатність маневрувати на відкритому просторі. Їм потрібні більш сталі засоби стримування і захисту від російської агресії у довгостроковій перспективі. Байден наголосив, що військова допомога Україні, спрямована на підтримку її здатності давати відсіч російській агресії та захищати власний суверенітет і територіальну цілісність, стала глобальним зобов'язанням. Сьогоднішнє оголошення доповнює важку працю і зобов'язання країн усього світу на чолі зі США, щоб допомогти Україні захистити свій суверенітет і територіальну цілісність. Ось що це означає – допомогу Україні в обороні і захисті української землі. Це не загроза нападу на Росію. Загрози нападу на Росію немає. Якби російські війська повернулись у Росію, де їм і місце, цій війні було б покладено край, зауважив Джо Байден.
Сьогодні вже ми маємо заяву про надання Україні в перспективі танків «Абрамс». Чому все так швидко змінилося? Що це означає?
Ну, е, змінилося це добре, змінилося не швидко, це погано. А якщо підсумувати дискусію, яка зараз ведеться, вона крайньо потрібна, тому що найбільше, що вона досягає, це заплутує ворога до о, крайнього сказу. Бо цифри, які називаються, терміни прибуття, стан техніки, він доведе цих кремлівських, кремлівського фюрера, його ідіотів до крайнього сказу, тому що сьогодні, ну, я не знаю, хто не називає цифр, не називає час прибуття, хто вироблять буде, які держави, місце доставки, постачання там і так далі. І це дуже добре. Але якщо говорити з точки зору от, е, ситуації зараз воєнно-стратегічної, воєнно-тактичної і глобальної, то е, ці речі крайньо необхідні, постачання цих озброєнь, техніки крайньо необхідно, але і недостатньо. І Україна, і Збройні сили України, сили оборони продовжують перебувати в стані постійного дефіциту і нестачі озброєнь, техніки, боєприпасів. І це безумовно позначається і на ділянках фронту, і на загальнополітичній ситуації. Я вже не кажу на загальному політичному, загальнополітичній ситуації на континенті і в світі. І оця, цей серйозний здвиг в питаннях важких озброєнь, він дуже і дуже важливий. Безумовно, його фахівці, не тільки фахівці, пов'язують з переломом у ході цієї війни, що ми можемо спостерігати, скажімо, тому що якщо взяти останні оці ось буквально два тижні, то можу сказати, що тут більше війни інформаційної, ніж на полі бою. І причина тут, власне, в тому, що Росія під тиском санкцій потроху видихається, вона переходить на винятково, скажімо, тактику бомбардувань ракетних безпілотниками території України цивільних об'єктів. Те, що стосується боїв, скажімо, в районі Бахмута, які довели ситуацію до того, що приватна армія Вагнера фактично сама себе знищила. От, безумовно, безумовно, нанісши і якийсь чималий удар по українським збройним силах, але от, оцей факт перелому щодо постачання до України важких озброєнь і танків «Леопард», і «Абрамс», я вже не кажу про те, що це отримало широкий розголос по багатьох європейських державах. І сьогодні фактично всі ключові а, держави за винятком а, Франції зголосилися поставити і назвали свої цифри, які стосуються постачань до України і танків, і, що ще важливіше, це бронетехніки. Тому що е, танки на полі бою – це дуже важливий компонент, але зрозуміло, що вони діють в зв'язці з іншими видами озброєнь при реалізації завдань під час проведення військових операцій. Загалом можна сказати, що <clears throat> той результат, який зараз досягнутий, вони, він досягнутий завдяки а, Збройним силам України, які вміло використовують техніку, завдяки дипломатичному корпусу, який дуже активно працював, а, завдяки діяльності а, Рамштайну, формату Рамштайн, який знаходить відповідь і компенсує, і вміло знаходить механізми компенсації, тому що очевидно, що ці постачання бронетехніки до України, вони мають компенсовуватися десь новітньою, сучасною технікою, десь ресурсами різного роду. Я вже не кажу про те, що ці кроки, вони привели вже до серйозних здвигів розробки сучасної, новітньої техніки і так далі. Я вже не кажу про те, що у цій ситуації досить активно себе проявили аналітичні кола, от, тому що завдяки цьому здійснювався дуже серйозний тиск на національні уряди, на міжнародні організації. Тому а, це серйозний здвиг, але я ще раз кажу, він необхідний, але недостатній з точки зору, скажімо, прискорення фіналу цієї війни. І якби мене запитали, от, чого зараз ключового не вистачає, я би сказав, зараз не вистачає, безумовно, політичної єдності і прийняття політичних рішень стосовно мети. Бо, знаєте, пане Василю, коли ти не знаєш, що ти хочеш, то як ти можеш підбирати інструменти? От, і оце, оце, от, тут воно і загре, загрузло, те, що так складно а, вдається, скажімо, приймати рішення по доставці там десятка якогось, півтора, чотирьох десятків бронетехніки.
В світі відбуваються тектонічні зміни. І, відповідно, ми бачимо, що західні держави, лідери західного світу, ну, власне, і ті країни, які в першу чергу виробляють е, важке озброєння, вони ухвалюють рішення про передачу Україні танків. Тут важлива не кількість, хоча, звичайно, будуть звучати критичні закиди про те, що могли б передати більше, могли б передати раніше. Це все можна почути, але давайте порівнювати ситуацію з ситуацією річної давнини. Україна отримувала рік тому, на той момент, коли вже країни НАТО, їхні розвідки знали про плани Росії щодо вторгнення в Україну. Українські сили оборони отримували переносні протитанкові ракетні комплекси і переносні зенітно-ракетні комплекси. Тобто зброю, яка могла бути використана у партизанській війні. Але Збройні сили України довели свою спроможність воювати проти Росії. Вони не лише не розвалилися, але завдають суттєвих ударів по Росії. І, відповідно, ми бачимо, що, власне, і дії Росії, насамперед воєнні злочини Росії на території України, вони підштовхують західних політиків до того, щоб ухвалювати відповідні рішення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.